Так, ну і наступна учасниця а, Дарина Решетняк Звягінцева, номер десять. Це наймолодша учасниця нашого проекту.
І цитата, що її надихає. Артист повинен забути про слухачів, забути про критиків, забути про техніку, забути про все, окрім любові до музики. Тоді музика заговорить через виступ, і виконавець, і слухач буде йти разом з душею композитора і з Богом.
Ну а мріє вона стати солісткою танцювального колективу імені Вірського, навчитися грати на домрі, гітарі, фортепіано, дарувати людям радість, грати на комп'ютері, жити в своєму домі та щоб ніколи не було війни.
Отже, учасниця, наймолодша учасниця номер десять Дарина Решетняк Звягінцева.
Мішка! Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось у сельце попав. Сердега в клітці б'ється, рветься, а голубач та сміється. А що, попався? От тобі і на, напевно ж голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не чижик, ні оце, аж гульк і сам попав в сельце. Ото на себе не надійся, чужому лиху не смійся. Мішко! Ну.
Тож ваші оплески! Дарина Решетняк Звягінцева.
Навіть неможливо стримати інтригу. Дякуємо тобі за твій неперевершений виступ.
Ще раз оплески для Даринки. Дякуємо.